Ваш лікар призначив вам спірометрію? Чудово! Сьогодні ви дізнаєтеся, як правильно підготуватись до цієї процедури та що очікувати під час проведення. З вами лікар-пульмонолог Віталій Побережець та ви на каналі Пульмохаб. І сьогодні ми говоримо про спірометрію. Спірометрія – це фізіологічний тест, який вимірює, який об'єм повітря ви можете видихнути, та також який об'єм ви видихаєте за першу секунду обстеження. Метод є абсолютно безпечним та дозволяє за 10 хвилин оцінити стан ваших дихальних шляхів та легень. Це обстеження дає нам можливість оцінити, як захворювання впливає на стан легень та дихальних шляхів, оцінити реактивність дихальних шляхів, визначити передопераційний ризик, оцінити ефективність лікування, яке вам було призначене, визначити прогноз для багатьох легеневих станів. Рекомендовано виконати спірометрію, якщо ви палите або палили у минулому, маєте якесь хронічне захворювання дихальних шляхів, відчуваєте задишку або у вас з'явився кашель, або ви просто турбуєтеся станом ваших легенів. Для того, щоб ефективно виконати обстеження і отримати адекватні результати, ви повинні якісно підготуватися і виконати 5 основних правил у підготовці до спірометрії. Перше правило – це утримання від куріння сигарет чи електронних сигарет хоча б за 1 годину до проведення обстеження. Друге правило – ви повинні бути тверезими та не вживати наркотичні речовини перед обстеженням. Третє правило – ви повинні утриматися від виконання інтенсивних фізичних навантажень хоча б за 1 годину до проведення обстеження. Уникайте носіння одягу, який обмежує рухи грудної клітки, наприклад, корсету. А також п'яте правило – це утриматися від вживання лікарських речовин, які впливають на тонус дихальних шляхів. Наприклад, швидкодіючих бета-агоністів по типу сальбутамола за 6 годин до обстеження, швидкодіючих холінолітиків, наприклад, іпратропію бромід за 12 годин до обстеження, тривалодіючі бета-агоністи, наприклад, сальметерол чи формотерол за 24 години до обстеження, бета-агоністи ультратривалої дії, такі як олодатерол, індакатерол та вілантерол, хоча б за 36 годин до обстеження. А прийом холінолітиків тривалої дії, такі як тіотропію бромід, потрібно виключити за 48 годин до обстеження. Як же відбувається саме обстеження? Спочатку ваш лікар або медична сестра продемонструють, як правильно дихати через спірометр. Можливо, вам доведеться одягнути на ніс специфічний затискач, який попередить витікання повітря через ніздрі. Далі вас попросять взяти загубник спірометра і щільно охопити губами його для того, щоб попередити витікання повітря між кутиками рота та загубником. Після чого вам потрібно буде спокійно подихати декілька разів, після чого зробити максимально сильний та глибокий вдих, і тільки ви вдихнете на повні груди, зробити потужний, сильний, різкий видих і видихнути усе повітря, яке є в ваших легенях, до відчуття повного спустошення легень.
Після чого на деяких спірометрах вас попросять зробити знову ж таки максимально сильний та глибокий вдих знову. Під час спірометрії ви повинні намагатися як можна глибше і сильніше вдихнути повітря та щільно обхопити губами мундштук. Після чого зробити потужний, різкий, максимально сильний видих, ніби ви задуваєте свічку ротом, і видихнути все повітря до повного спорожнення легень. Видихати доти, доки ви не відчуєте, що немає вже повітря, яке ви видихаєте, або лікар вас зупинить. Вам потрібно буде повторити даний видих через спірометр як мінімум тричі, але не більше 8 видихів за один раз. Іноді під час проведення для деяких пацієнтів може бути виснажливим та важким виконати даний потужний та сильний видих. Якщо ви відчуєте втому або запаморочення, скажіть про це лікарю. Вам дадуть трішки часу відпочити і потім спробуєте знову. Також у вас може виникнути кашель і бажання відкашляти мокроту. Також скажіть про це лікарю, зробіть невелику перерву та продовжуйте, коли відновите сили. Для того, щоб розшифрувати спірометрію, вашому лікарю потрібно буде запитати у вас деякі демографічні показники, такі як зріст, вагу та ваш вік. Тому, якщо ви не впевнені у вашому зрості чи вазі, скажіть лікарю перед початком обстеження і вам вимірюють ці показники до проведення процедури. Іноді після проведеної спірометрії ваш лікар може попросити вас подихати специфічними ліками і повторити спірометрію через 10-15 хвилин. Ці ліки, відомі як бронхолітики, дозволяють розслабити гладкі м'язи навколо дихальних шляхів і дозволяють встановити, чи порушення дихання у вас зворотні чи ні, що дозволяє діагностувати бронхіальну астму. Важливо пам'ятати, що наявність нормальних показників спірометрії не є 100% гарантією відсутності захворювання. Адже якщо у вас були раніше симптоми астми, а при виконанні спірометрії легені показали свою нормальну функцію, то це може означати, що у вас і досі наявна бронхіальна астма, але в даний момент вона себе не проявила. Або ж якщо ви курите або працюєте в умовах, де ви контактуєте із пилом, газом, різними випарами хімічних речовин, то незважаючи на нормальні показники спірометрії, ви й досі перебуваєте у зоні ризику виникнення серйозних захворювань органів дихання. Тому ви повинні зробити все можливе для того, щоб уникнути контакту із даними чинниками. Також ніколи не пізно кинути палити. І для цього існує безліч способів, які я описав у своєму попередньому відео, посилання на яке я залишу у правому верхньому куті екрану та в описі відео. Ну що ж, дякую, що додивилися дане відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові випуски. А якщо у вас залишились додаткові запитання по підготовці або проведенні спірометрії, пишіть їх у коментарі, і я з радістю на них відповім. Будьте здорові та до нових зустрічей!